У Сенчанській територіальній громаді 5 навчальних закладів. Наразі всі вони забезпечені дизельними генераторами. Техніка буде використовуватися для потреб шкіл та садочків у випадку перебоїв з постачанням електроенергії. Потужності генераторів вистачить для забезпечення потреб всього освітнього закладу, зокрема і роботи їдальні.
Ці дизель-генератори подарувала нам американська компанія «Говерла», з якою ми дуже тісно співпрацюємо. Вони розраховані на те, щоб працювати під час блекауту. Це дизель-генератор, він працює на дизельному паливі, потужність його номінальна 60 кВт. Це буде достатньо для забезпечення повністю всієї школи електроживленням.
В рамках грантової допомоги від програми «Говерла» Сенчанська громада отримала також менші за потужністю генератори, а саме 7,5 кВт. Їх встановлено в комунальних закладах сільської ради, що споживають значно менше електроенергії, будинках культури та ФАПах.
Різні відсотки з приводу готовності. Є громади, які вже майже 100% і комунальна сфера, і медична установи, і соціальна сфера 100% готові, тому що це громади, які опікувалися цим питанням, вони пригадують досвід минулого року, тому, відповідно, готовність 100%. І це слід вітати. Це співпраця з міжнародними партнерами, це співпраця з державними органами, ну і благодійними фондами. Тому на сьогодні в цьому контексті знайти підтримку з приводу цих суб'єктів можна. Є контакти відповідні і є намагання допомогти нам. Взагалі відповідальність керівництва громади і самої громади за те, в якому стані буде критична інфраструктура, медичні установи, соціальна сфера, школи, садочки, цим повинні опікуватись самі громади. І ті громади, які це розуміють і вже цим питанням займались, то вони спокійно входять в опалювальний сезон і немає там, скажімо, якихось факторів, які можуть вплинути на те, що будуть якісь негаразди. Тому ми вітаємо ті громади і підтримуємо ті громади, які ініціюють самі це питання, самі здійснюють пошук партнерів міжнародних, самі здійснюють пошук благодійних організацій, які здатні надати таку підтримку.
Крім наданих партнерами, частина генераторів була придбана за кошти місцевого бюджету. На облаштування однієї генераторної та підключення до мережі витрачено близько 300 тисяч гривень.